Так, це Форельхіл. Ось, зараз я покажу, який інтер'єр. Дивіться, це був, мабуть, у нас вид на виворіт з Дімою Комаровим. Абетка гуцульська. І ось така гарна будівля. Тут є така пічечка. Вигляд з вікна. Ось нам хлопчик ловить ще форель. Такий зал. І там ще он є далі веранда. Зараз прийдемо, я вам покажу. Повидло з яблук, джем можна придбати, варенячко різне, чайочок. Аж захотілося купити. Лампа, така лямпа. У нас була колись в моєму дитинстві така лямпа.
Дати. Ну, тобі дату. І ти можеш, якщо 20-значний код запам'ятаєш, ти можеш ділити на дві цифри. Там, ну, наприклад, у тебе дата 1900 якийсь там рік. Не треба
Угу. Віконця.
Зразу, да? І тут ще пару.
І це фіраночки, як гарно вишиті.
Будеш знати і казати. Тобі не треба буде зазубрити. Декілька разів його повториш, і все.
Фото старовинні гуцульські.
Так що користуйся. І будеш дивуватися як однокласників, як ти легко запам'ятовуєш. Предмети можна якийсь учити.
І ось така є веранда.